Ми збирали усією нашою ліцейною родиною, це так як і учні, педагоги, і вчителі, і їхні батьки. Ми провели декілька благодійних акцій, як проводили попередні навчальні роки, поки триває повномасштабне вторгнення. І ми зібрали ці всі кошти, знайшли волонтерів, і вони допомогли нам знайти авто, і пані Світлана доправила нам його з Німеччини.
Цей автомобіль нам допомогли знайти волонтери з Німеччини. Вони, коли ми почали шукати черговий автомобіль, вони зателефонували, що вони знайшли його і ми можемо поїхати його забрати в Гамбурзі. І таким чином нам вдалося отримати, ну, правда, дуже класний в технічних характеристиках автомобіль. І ми сподіваємося, що він допоможе і зберегти життя, і наблизити перемогу. Автомобілі майже всі викуплені, такі, які підходять, і тим більше по ціні, яка нам підходить.
Автомобілі дуже потрібні, тому що це е, як розхідний матеріал, і вони часто ламаються, попадають під обстріли, і їх дуже не вистачає. В цьому автомобілі була потреба. Ми дуже вдячні третьому ліцею міста Житомира. Надалі е, будемо вдячні тим самим волонтерам, які співпрацювали з ліцеєм і передали нам цей автомобіль.
Я намалював малюнок "Наша родина в мирній країні", і Україна перемогла. Наша допомога військовим допомагає.
Відчуваємо гордість, що у нас такі діти. І ми там, щоб вони навчалися тут.